Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас!
Вітаю вас, радий бачити і чути. Гарного дня, вітаю глядачів, підписників.
Я теж вас рада бачити. Сьогодні хочу поговорити про такі нагальні актуальні питання, які стосуються, зокрема, і України, і всього світу. Почну з найголовнішого. Вперше в історії ес бе у викрило мережу агентурної розвідки Угорщини, яка працювала проти України, яка шпигувала проти нашої держави. Скажіть, що це означає і невже угорські війська готують наступ на Закарпаття?
Стосовно ймовірності е- угорської загрози, і що означає ця ситуація? М. У нас є моменти того, що о, певні обхідні пошуки обхідних шляхів, пошуки підступних шляхів, коли ти не очікуєш, коли ти ем, вважаєш, що повинні бути якісь домовленості або, я не знаю, партнерські союзи. Двійка кубків в перевернутому стані – це момент того, що е, ті домовленості, ті, е, я не знаю, комунікації, котрі були раніше, вони не будуть працювати зараз так, як працювали раніше. І є моменти, я не знаю, підступних дій, зради тощо, котрі не принесуть бажаних плодів, незважаючи на дії, котрі були зроблені, потаємні дії, вони не будуть результативними. А більше того, з точки зору ситуації можуть дуже сильно погіршитися відносини, тому що карта дурня, вона випадає в контексті того, що дурять, обманують, намагаються маніпулювати, перекручувати ситуацію. І це може вилитися не стільки в військові якісь дії, а в дуже-дуже холодні, прискіпливі е, відношення для наступних е, періодів.
Угу.
Потаємні дії, потаємні дії по Верховній Жриці і по карті Дурня е, свідчать, що це не фантазія Служби безпеки України, а реальна е, загроза, котра була попереджена. Більше того, зараз стосовно, враховуючи той стан, в котрому знаходиться Україна, в, в, зважаючи на одних наших сусідів, а других сусідів, зараз у нас буде такий стан, коли ми будемо на холодне дути і навіть перепровіряти е, комунікації з тими країнами, з котрими, в принципі, більш-менш е, нормальна комунікація. Я думаю, що навіть е, я не знаю, Румунія або інші країни, котрі також мають спільний кордон з Україною, вони будуть додатково перевірятися для того, щоб нівелювати подібні ситуації, відійти від таких ситуацій.
Скажіть, Вікторе, наступне моє питання про телефонну розмову, власне, президента України Володимира Зеленського та президента США Дональда Трампа. Про що вони говорили? Деякі ЗМІ вже написали, там видання певні тези, але я питаю саме за, чи були якісь секретні домовленості між ними двома, про які ми поки що не знаємо, чи, і, чи повпливають вони позитивно на нас, на Україну, зокрема.
Е, карта помірності і карта зірки свідчить все ж таки про те, що розмова є, це вже досить непогана ситуація, тобто це не формат виключно вибудови великої дистанції, котра замість того, щоб спри... при... прийнятно впливати на перебіг подій, навпаки, все ускладнює. Карта зірки зазвичай випадає на плани і наміри, на довготривалі перспективи і на довготривалу комунікацію. Більше того, з точки зору ситуації є чесна складова, тобто не е, ті популістські конструкції, котрі зазвичай використовує президент Трамп, не пусті обіцянки, а реальний перебіг подій в контексті того, що не все так гладко, як тобі б хотілося би, і ти намагаєшся е, чесно знайти обхідні шляхи, яким чином можна вийти з складної ситуації, яким чином можна повпливати. А, більше того, в нас випадає карта мага і карта майстерності, а, карта відлюдника. Тобто ти будеш намагатися, можливо, шукати конструкції, в котрих ти будеш залучати додаткові важелі впливу, додаткові країни, а, додаткових учасників, як, я не знаю, рівних партнерів, рівних учасників цих домовленостей для того, щоб а, знайти мир, знайти завершення процесу. По розкладу випадає так, що є певні конструкції, котрі вказують, що ти знаходишся в підвішеному стані зв'язаності по рукам та ногам, не можеш вплинути і вище пригнути за голову вище своєї голови і намагаєшся знайти вихід з ситуації. Більше того, це більше питання не про війну, це більше питання про мир, тому що в нас йде мова не про руйнівні процеси, а про збудування якогось довготривалого плану, котрий направлений на мирне врегулювання або на завершення процесу, я не знаю, перемир'я тощо. Ну і зазвичай, коли ми переглядаємо Трампа, завжди випадають пентаклі. Пентаклі – це грошові питання, питання ресурсу, питання допомоги, питання пошуку вигоди і матеріального, матеріальної сторони ситуації, тобто пошуки зиску.
Угу. Я зрозуміла. Вікторе, скажіть, що ви скажете про нового папу Римського, саме Лева чотирнадцятого, саме його звати Роберт Френсіс Прево. Яким, яким буде його вплив на наш світ і, зокрема, чи буде він підтримувати Україну?
Вірвався Папа Римський дуже голосно в Ватикан і разом з білим димом приніс велику кількість питань та тривожних питань. Тому що перше, що почали шукати, це слід американських спецслужб, що папа начебто американець від кончиків пальців до хрестика. Але проблема не в тому, що він має там громадянство Сполучених Штатів. Коли ти його переглядаєш, є інша складова, котра досить дивує. Незважаючи на всю його таку біографію, котра свідчить про те, що він там і був в різних місіях, і е, презентує себе як досить лояльного та миролюбивого та папу, за розкладом випадає рицарь мечів. Рицарь мечів зазвичай в конструкціях, коли ти переглядаєш людину, що це може бути дуже різка людина, дуже, знаєте, робити з плеча, зробити дію, по, по, потім думати а, а, про наслідки. І друге, в нас він випадає як верховний жрець і король мечів. Верховний жрець зазвичай це людина, котра досить е, радикальна, консервативна з тих підходах, е, котрі стосуються її сфер впливу. І виходячи з розкладу, він, незважаючи, що його будуть презентувати як досить миролюбивого та такого білого папу, він випадає за розкладами як людина, котра може взяти ситуацію в таку залізну рукавичку і перебудувати ті процеси, котрі будувалися останні там п'ятдесят-сімдесят років, саме в контексті Ватикану. І друге, це момент трансформаційного процесу, коли ти переглядаєш сам вплив його дій, трансформаційний процес йде по колесу фортуни, тобто ті ситуації, котрі буксували, ті репутаційні моменти, котрі випливали на передній план і негативним чином впливали на церкву, зараз будуть е, зроблені спроби нівелювати цей процес. І що його, в нього спільного, окрім громадянства Сполучених Штатів з Трампом, питання грошей. Туз Пентаклів також випав на нового папу, і виходячи з цих комбінацій, я думаю, що це буде досить жорстка е, позиція в католицькій е, і постать по католицькій церкві, котра буде спробу, спробує, пожинання плодів там перевернуте випадає, але спроба буде е, змінити, я не знаю, зробити певний ребрендінг католицької церкви, зробивши її більш радикальною, і зробити все можливе для того, щоб повернути владу, ресурс і ті позиції, котрі були у католицькій церкві е, раніше. Більше того, радикальність цього тата, вона може проявлятися в тому, що ми можемо забути про там пасторів жінок або досить теплої, теплої позиції до Л Г Б Т спільноти тощо. Тобто він повинен бути таким класичним, дуже консервативним папою, котрого ми дуже-дуже-дуже давно вже не бачили в такому не найліпшому, певно, прояві, і з акцентом на капіталізм, на гроші і на ресурси.
Мгм. Будемо цікаво, будемо слідкувати за всіма подіями, що відбуваються в світі. Я дякую вам за цей розклад, за цей ефір і побачимось у наступних випусках. До зустрічі!
Дякую вам. Бережіть себе, до зустрічі.